Стрільці, привіт! Давайте подивимося ваш розклад на тиждень з одинадцятого по сімнадцяте серпня двадцять п'ятого року. І якщо ви по місяцю, по асценденту, по сонцю чи по Венері стрілець, цей розклад для вас. Хочу продемонструвати цей раз е, свій авторський е, розклад, схему. Вона буде дуже більш детальна і мені дуже важливо почути вашу думку, чи резонує вам, чи підходить, чи повертаємося до старого формату розкладу. Так, стрільці, ну що, приступаємо. <clears throat> Інформаційна хвилинка закінчилася. Давайте дивитися. Енергія ваша на цей тиждень, стрільці, що у вас буде? Ух ти! Ангела у вас! <clears throat> Дві карти вищих сил. Твоя опіка ангельська, вона всередині тебе. Обезпеч спочатку себе, а потім допоможи іншим. Угу. Ну що, ангельська опіка – це за вами приглядають вищі сили і будуть вас направляти. Так, і карта переходу у вас. Будете переходити відчуття, що ви переходите в новий світ, ем, будете відчувати себе по-іншому. Карта переходу – це завжди як трансформаційна, але перехід, як кажуть, вимушений набагато легший, відчуття зовсім інші. Пробуджуються у вас, ви відчуваєте і сприймаєте все по-іншому. Тут написано, що така у вас тут повідомлення, що ви знайдете нове світло в собі. Угу. Класно. Не випадала вона раніше, і таких два ангельських, щось буде таке містичне у вас відбуватися. Які у вас будуть емоції? Ну що, тут кохання. Любов і кохання, ненависть. Ну що, люблю і ненавижу одночасно. Романтика. Будете відчувати наповненість почуттями і е, можуть навіть у вас нові почуття відкритися і нове знайомство в цьому тижні. Але відчуття, що це така романтичність і взаємність з іншими людьми, будете наповнюватися, і у вас ненависть, захочеться лупнути по столі і висказати щось. Як я і сказала, чомусь одразу прийшло, люблю і ненавижу одночасно. Можливо, щось вам не виходить у ваших стосунках чи у ваших почуттях.
Злість є, можливо, на другу половинку у вас. Так, стрільці, давайте дивитися, які події у вас будуть відбуватися, який тиждень для вас буде. Ну що, сімка кубків. Будемо перебувати, будете перебувати в ілюзіях стосовно, звісно ж, почуттів і закохані. Ну, все про почуття, стрільці, у вас на цьому тижні. Думки про почуття і закохані енергії близнюків у вас. Старший аркан. Це про кохання. Багато думок, багато ілюзій. Ну що, тут приходить справедливість, енергія Терезів з'являється, можливо, у вас і є ця енергія. Тут трійка пентаклів, в когось трикутник і закриття циклу, вихід на інший. Тут приймається рішення стосовно робочих питаннях, вихід на інший рівень або щось однозначно закрити якусь главу, йти в іншу. Якщо це робота, якщо ні, то стосовно трикутника приймається рішення перехід на новий рівень або примиритися, або закрити цю сторінку раз і назавжди, йти в щось нове. Дев'ятка кубків, будете задоволені. Будете задоволені, багато працювати, можливо, роботою будете задоволені, тому що будете прикладати багато зусиль і є ясність. Є ясність, чіткість і задоволеність. Приклад... Тут карта роботи приходить. Роблю, роблю і чітко, ясно розумію, мені це приносить задоволення. Так, фон тижня. Що у нас тут? Сила, енергія лева. Можливо, у вас є якісь або стосунки з левом, або в карті у вас є лев. Це ваша внутрішня сила, перш за все. Можливо, приборкати якогось лева. Внутрішня сила на звершення. Відчуваєте себе наповненість, що вам все під силу. Так, будемо дивитися. Сімка кубків для стрільців. Що тут? Тут закінчення ілюзій. Закінчилася енергія риб, місяць і сонце. Ну що, тут проясняється щось. Щось тут стає ясним. Якийсь болісний кінець або якась, <clears throat> якась зрада. Це кінець. Кінець ілюзіям. Можливо, ви думаєте про якийсь кінець або про якусь біль. Може бути навіть біль у спині, про своє здоров'я. Про щось ви тут думаєте, багато обдумуєте про якийсь кінець, про якусь зупинку, про якусь крапку. Щось закінчилося. Багато страхів у вас. Що далі робити, що вибрати, як, можливо, ем, Вийти з цього становища або вийти з тієї болі, щоб так не було болісно. І тут іде прояснення, внутрішнє прояснення ваших страхів. І ось тут іде енергія лева, тут у нас іде енергія риб. З місяця йти в сонце, тобто прояснити, що ж вас так або болить, або що закінчилося, або що тривожить. Туз кубків. Для стрільців що тут? Тут дії. Дії. Тут приходить маг, обмеження. Хтось обмежує когось в діях, є почуття і маленькі можливості. І ось ваша карта світ, яка далі йде по колеї. Є почуття. Почуття до діла, до, до людини, до будь-кого. Є почуття, наповненість почуттями, дії і зразу йдуть обмеження. Можливо, хочу діяти, але себе стримую, щоб не діяти. Або я дію, одна енергія діє, тому що має почуття, друга починає її стримувати. Є обмеження однозначно в цих діях. І паж Пентаклі. Або в новому починанні, або з людиною, яка проявляє себе незріло, якась незріла енергія, можливо, дитина. Тут дитяча енергія може бути також. Бажання вийти з обмежень і діяти. Нові починання. Можливо, у вас є тут якесь захоплення, нова справа, нове діло, і ви хочете діяти, але сидите ще в обмеженнях і, може, є сумніви або вибираєте щось. Закохані, енергія близнюків. Імператор тут з'являється, енергія Овна. Можливо, у вас є стосунки з Овном. Тут є зустрічі, які вас наповнюють. <clears throat> Можливо, ви вибираєте імператриця, може бути енергія різниця у віці, хтось старше, хтось молодше. Ну, не обов'язково. Тут є воз'єднання, або це ваші друзі, імператор і імператриця. Тут сильна пара рівних, це можуть бути навіть батьки, або дуже сильна пара людей. І тут це можуть бути ваші друзі, тому що це воз'єднання і дружба, друзі, радість, однодумці. І тут іде така, знаєте, наповненість, що ви тут самодостатні. Можливо, ви з друзями будете зустрічатися і спілкуватися. Або будете вибирати зустрітися з людиною чи ні. Воз'єднуватися, спілкуватися, наприклад, чи ні.
Переглядати будете, вибирати будете. Те, що вас наповнює, якщо це стосовно не стосунків, а роботи, ви будете вибирати і м, передумувати щось стосовно цих друзів, стосовно цього воз'єднання, стосовно якихось зустрічей. Ну, ви там себе відчуваєте, можливо, будете думати, піти на зустріч чи ні з друзями, ну, ви там себе відчуваєте досить ресурсною. Дев'ятка пентаклів – це досить ресурсно. Справедливість. Що тут? Комунікація. Тут хтось говорить про своє рішення. І ось ваша трійка пентаклів сюди з'являється. Про що ми й будемо говорити. Комунікація, повідомлення, неважливо що, якась комунікація у вас є, яка <clears throat> щось вам там не вистачало, там є холод між людьми. Там хтось, можливо, вкладається в стосунки, а хтось не вкладається, або в роботі, можливо, вам не вистачає коштів, можливо, ви багато працюєте і вам не вистачає коштів. І це йде стосовно, дійсно, трійки пентаклів або робочих питань. Ви будете тут приймати рішення, тому що вам грошей не вистачає, не вистачає ресурсу. Або ви будете тут спілкуватися з трьома людьми, де трикутник, і вам там є холод, там незрозумілість, там всі програли. Там йдуть зміни. Енергія Скорпіона, кажуть мені, тут будуть зміни, однозначно. Трансформація робочих питань або стосунків. Ну тут іде розмова про рішення, чи є рішення. Хтось вам скаже рішення, або ви приймете рішення і скажете про своє рішення. Трійка пентаклів. Імператриця, вона вже була тут з імператором на дні колоди. Ось ваша сила, знову енергія лева і сімка пентаклів. Жіноча енергія знаку тельця, ресурсна дружина, мама, просто доросла жінка. Ви, як імператриця, дуже збагачені, якщо ви жінка, стрілець. Ви маєте внутрішню силу, але ви тут щось чекаєте. Або по робочих питаннях чекаєте результату. Тут йде все в очікування. Або ви очікуєте від когось рішення тут, або ви сказали своє рішення і очікуєте результату. Світ чому?
Що за закриття циклу для стрільців? Ну, ось відстороненість. Емоційна стагнація, знову очікування і знову комунікація. Хтось тут очікує комунікацію, можливо, через інтернет або здалека. І тут знову стагнація, четвірка, знову очікувати. Е, відпочивати, набиратися, можливо, сил, але очікувати. Можливо, тут є десь, і тут всі тут лежать, відчуття, що, може, будете багато лежати, багато думати або відпочивати. Тут іде відстороненість від якоїсь пропозиції. Це така ем, стагнація, образа, така відстороненість, не хочу. І знову очікування якогось результату і очікування якоїсь комунікації тут іде. Можливо, ви ображаєтесь і очікуєте через телефон, що хтось до вас вийде на комунікацію. Тут очікування і тут очікування. Ну, ви тут сумні й невеселі у очікуванні цієї комунікації. Або якихось новин. Якщо ви тут спілкувалися про роботу, тут можете очікувати, наприклад, чи приймуть вас на роботу, чи не приймуть. Дев'ятка кубків для стрільців, кінець тижня. Що ми тут будемо говорити? Угу. Туз жезлів, король мечів і дев'ятка. Ну тут король дуже сильно змучений, тут якісь старі рани починають нояти. Тут дві дев'ятки. Є сильна пристрасть до людини, або якщо ви чоловік, то це ваша сильна пристрасть у вас є. І тут змученість. Вас це і одночас оця пристрасть до діла, до людини, вона вас і наповнює, і одночас ви замучилися, як кажуть, мучає вас. Старі рани починають кровоточити і нояти. Вісімка пентаклів. Що тут з роботою пов'язане? А з роботою важкість. Важко виконувати свої обов'язки, о божечко. І тут ще й башня приходить, неочікувані зміни.
В робочих питаннях у вас тут є якісь важкість, обов'язки, щось вам потрібно тут виконувати через мус, як кажуть, ви вже тут безсилі. Но ви тягнете і далі працюєте, працюєте, працюєте над чимось, можливо, або на роботі. Тому що є обов'язки, енергія тельця тут з'являється, і тут приходить башня. Давайте уточнимо, що тут за вежа, чому вона прийшла, чому тут будуть в робочих питаннях якісь різкі зміни. Чому вежа? П'ятірка. Може бути конфлікт на роботі, або якась ситуація буде на роботі, виникне, тому що тут карта роботи, туди, куди ви прикладали багато зусиль, хто прикладав стосунки, хто прикладав роботу, в кожного буде по-своєму. Але однозначно, це туди, куди ви прикладали багато зусиль, безпосередньо це карта роботи, тут є важкість, є обов'язки, можливо, на вас звалили забагато обов'язків, і тут буде башня, тут п'ятірка приходить, п'ятірка мечів – це стан програшу, це стан війни, це хитрість, маніпуляції. Можливо, у вас на роботі хтось маніпулює. Можливо, з вами на роботі хтось маніпулює, і якась неприємна ситуація є в робочих питаннях. В роботі. Там якась скрита інформація може бути. <clears throat> Хтось може поза спиною щось там у вас робити, або просто між людьми така неприязнь. Може бути ось це ваша тут ненависть вилитися. Туз мечів. Ух ти, а тут карта дороги, рішення покинути. Це додаткова карта автора. Вона мені дуже сильно подобається, їх тут дві у цій колоді. І на дні колоди енергія Діви, відлюдник. І тут дві карти туза мечів. Тут рішення про <clears throat> віддаленість, про якусь дорогу у вас приходить, щоб змінити ситуацію. Колесо фортуни, ідуть зміни, змінити ситуацію, чіткість, ясність і зрозумілість, куди вам рухатися далі. Можливо, вас, ви приймете якусь <clears throat> рішення у своєму житті про дорогу, що вам кудись треба поїхати, переїхати, або поїхати на відпочинок, або до когось поїхати, або просто вам потрібно відсторонитися і покинути якусь ситуацію, щоб знайти свою мудрість, перш за все. Ну, тут карта рішення чіткості, ясності і зрозумілості. Однозначно, тут у вас в кінці будуть якісь події, які ви не очікували відбуватися. Ну, чіткість, ясність у вас буде. Стрільці, гарного вам тижня, до нових зустрічей і очікую вашої комунікації, як програється розклад.